Друзі, привіт! З вами канал Алі Поради. Сьогодні у відео ми будемо грітися ось такою мискою і перевіримо один лайфхак на те, чи дійсно він працює. Суть лайфхака. Нам потрібна металева миска, потрібні свічки. Це чайні ароматичні свічки, покладемо їх 3 штучки і підпалимо. Так, ми їх підпалили. Далі беремо такий пірометр, заміряємо. Температура миски у нас 20 градусів. Зараз 21. Кладемо ось такі підставочки. Я їх зробив, просто вирізав, у мене тут може будь-що покласти. Можна навіть ось такі свічку саму поставити. Суть встановити миску ось таким способом. Ми так якби накриваємо її, і там внизу свічка так якби буде гріти миску. Знизу сюди буде потрапляти повітря, воно буде горіти і буде нагріватися миска. І вже миска буде йти як батарея. От я накрив і заміряю. 78 градусів. 73 вже. Це пару секунд буквально. <clears throat> Тепер, наприклад, ми захочемо загріти води на цьому. От сюди покласти ринку. Зараз я наберу води. Ось я набрав води, поставив і подивимося, наскільки загріється ця вода. Щоб знати точну температуру води, ми використаємо ось такий градусник і покладемо його сюди. Він нам буде показувати температуру води. Отже, минуло трохи часу, і наша вода загрілася до 38 градусів. На пірометрі у нас так само показує. Сама ця видає 36 градусів тут. Коротше, приблизно до такої температури ми можемо нагрівати водичку. І так ніби поширювати, зберігати трохи тепло. Три свічки, по факту, вони десь дають потужність від 70 до 120 Вт. Щоб ви розуміли, це по тепловтратах на. Тобто це екстрене чисто зігрівання, чисто погріти руки і не замерзнути. Тут не йдеться взагалі по факту, щоб обігріти. Така потужність, такий обігрівач по розрахунках він покриває 2 метри квадратних тепловтрат на квартиру при доброму отепленні. Якщо вам цікаво, де купити такий пірометр, можете зайти в опис і там буде посилання на цей пірометр, а також на такий градусник і багато інших цікавих речей.